Чи пам'ятаєте ви той ідеальний смартфон, який називався Blackview Shark вісім? Там було ідеально майже все: і ціна, і характеристики, і якість. То була дійсно крута і бюджетна модель у свій час. Тому виробник вирішив продовжити цю лінійку і випустив новий Blackview Shark дев'ять. Але чи такий же він класний і майже ідеальний, як минула модель, давайте разом з вами розберемось. До речі, огляд на минулу модель Blackview Shark вісім є на моєму каналі, раджу переглянути. Як на мене, Blackview Shark дев'ять це практично той же Shark вісім, але з деякими покращеннями, хоча в деяких місцях зробили навіть трошки гірше. Але про все давайте по порядку. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити вас підписатись на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і розвитку українського контенту на YouTube в цілому. По традиції, відео розпочинаємо з розпаковки. Blackview Shark дев'ять приїжджає у великій блакитній коробці і, до речі, з досить непоганою комплектацією. Окрім самого смартфону, у комплекті є силіконовий чохол, захисне скло у подарунок, блок живлення на вісімнадцять ват, кабель для зарядки ю ес бі Type-C, голка для сім-карт і інструкції. На рахунок дизайну нічого хорошого і поганого сказати не можу. Він такий лаконічний, стриманий, дуже мінімалістичний, чимось нагадує і iPhone, і Redmi одночасно. До речі, задня частина тут не просто чорна, тут є такий невеликий малюнок, малюнок хвиль чи якогось вітру, але його тут майже непомітно. Тут його і так непомітно, а на камері це взагалі не передається. У руці лежить добре, він досить тоненький, вісім і шість міліметрів його товщина, двісті грамів вага. У продажі існує дві версії, така чорна і ще є блакитна. До речі, мені подобається, як телефон виглядає у цьому своєму рідному силіконовому чохлі. Він такий чорний матовий і виглядає він досить так ефектно, стримано, щось таке серйозне одразу в руках. На задній частині розташований блок з камерами і спалахом. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і три і п'ять міліметрів роз'єм для навушників. На лівій грані слот під сім-карти. Справа кнопки гучності і кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків пальців. Зверху додатковий стереодинамік. Екран у смартфона шість і шістдесят сім дюймів діагоналлю. І тут трапилась деградація у порівнянні з минулою версією, тому що в минулій версії був Full ейч ді і сто двадцять герц частота оновлення. Тут звичайний ейч ді і дев'яносто герц частота оновлення. Роздільна здатність тисяча шістсот чотири на сімсот двадцять пікселів. Але цікаво те, що цей екран хоч ейч ді, але якість у нього дуже класна. Хоча я все одно не можу збагнути, навіщо ставити гірший екран, ніж був у минулому році. У налаштуваннях екрану частоту оновлення можна міняти. Звичайна, автоматична і висока дев'яносто герц. Під кутами, до речі, як ви бачите, екран себе досить непогано поводить, як для звичайного ейч ді екрану. Майже немає затемнень, немає інверсій кольору, і під кутом майже сто вісімдесят градусів картинку добре видно. Дисплей яскравий, насичені кольори, з цим все круто. Відгук сенсора тут також на висоті, все спрацьовує просто моментально. На верхній частині екрана врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік, сенсори і датчики. Тепер переходимо до начинки телефону. Shark дев'ять у якості процесору отримав Unisoc T вісімсот двадцять. Це недорогий процесор, але з підтримкою п'ять джі мереж. В Antutu Benchmark Blackview Shark дев'ять набирає п'ятсот сорок одну тисячу вісімсот тринадцять балів. Звісно, смартфон Blackview Shark дев'ять далеко не ігровий, але на ньому з легкістю можна пограти в деякі популярні ігри. Тут навіть можна зіграти в Genshin Impact, але, звісно ж, на низьких налаштуваннях графіки. А от такі ігри, як Asphalt, пабг Mobile або Світ танків, тут запускаються на середніх налаштуваннях графіки. Тобто картинка тут буде не ідеальна, але пограти з легкістю зможете. Постійної пам'яті у Shark дев'ять цілих двісті п'ятдесят шість гігабайт, і це класно для нашого часу. Плюс всередині тут встановили вісім гігабайт оперативної пам'яті. А віртуально цю оперативку, до речі, можна розширити іще на шістнадцять гігабайт аж до двадцяти чотирьох. Так, це все маркетинговий хід і майже ні на що це не впливає, але двадцять чотири гігабайти оперативки, погодьтесь, звучить прикольно. Батарея у телефона вбудована на п'ять тисяч міліампер годин, це така золота середина в наш час. Телефон підтримує зарядку до вісімнадцяти ват. Це, звісно, небагато, але не забувайте, що це бюджетник. А ось як виглядає меню налаштувань цього самого акумулятору. Батарея оптимізована досить непогано, йде плавна розрядка, одного заряду, в принципі, вистачить на один-два дні роботи. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості телефон втрачає в середньому за одну годину сім відсотків свого заряду. Дуже великим плюсом для мене є те, що на телефоні є ен еф сі-чіп, телефон офіційно сертифіковано у Google, тобто сюди можна поставити Google Pay, він буде працювати, я підв'язав карту Монобанку, все класно працює. Ну і ще один плюсик у карму цього смартфону – це стереозвук. Він тут, звісно, далеко не ідеальний, але на свою ціну дуже непоганий. Сканер відбитків пальців у кнопці живлення мені тут, в принципі, сподобався. Він не ідеальний, але спрацьовує швидко і майже ніколи не помиляється. За роботу софту на Blackview Shark дев'ять відповідає свіжий чотирнадцятий Android. З моменту розпаковки на телефон поки що не приходило жодного оновлення, але є велика вірогідність того, що цей смартфон хоча б раз ще оновлять. І як ви помітили, на смартфоні Android тут далеко не голий, він перемальований, досить все красиво, лаконічно, як на мене, нічого зайвого немає, ніяких зайвих прикрас, які б гальмували систему, все працює дуже класно, оптимізація на висоті. Тут стоїть оболонка DokeOS від компанії Blackview. До речі, цікавим фактом фірмової оболонки від Blackview являється те, що тут можна записувати дзвінки. Процесор Unisoc T вісімсот двадцять – це для мене новий процесор, я, мабуть, на цьому процесорі ще ніколи не купував телефонів, але можу сказати, що процесор поки що справляється з усіма задачами, які я собі уявляю на таких бюджетних смартфонах. Все плавно працює, є налаштування робочого столу в цій оболонці, вони тут розширені, не такі скупі, як у звичайного голого Android.
Це міжнародна версія смартфона, він буде працювати з усіма сім-картами в нашій країні та й в інших країнах також. Також з коробки вже були встановлені такі програми, як дитячий режим, режим гри, режим фокусування, робочий простір, тобто такі собі розширені допоміжні функції для роботи зі смартфоном. До речі, на телефоні дуже класно працює джі пі ес-навігатор, навіть у приміщенні на вулиці він працює, звісно ж, в рази краще. Датчик наближення тут працює і працює дуже коректно і швидко. Сенсор освітлення також швидко спрацьовує і працює коректно. Основна камера у смартфона на п'ятдесят мегапікселів від Samsung, фронталка тут на вісім мегапікселів також від компанії Samsung. Хоча скільки б тут не було мегапікселів, як би нам не розповідали, що тут супер-мега-камера, хочу сказати одне: камера тут максимально звичайна, нічого немає такого, про що б можна було розповідати, ні за що тут не можна зачепитись, нічого не можна виділити, вона зовсім звичайна. Ні поганого, ні хорошого, ну нічого про камеру я не можу такого сказати, тому що вона настільки звичайна, настільки проста, що просто, ну, не хочеться навіть про неї говорити. Відео вона вміє знімати у чотири ка якості при тридцяти еф пі ес, але це не означає, що буде у вас супер якість. Стабілізації на відео тут також немає, тому я рекомендую вам краще один раз побачити приклади, які я зробив на цей телефон, аніж сто разів почути. Blackview Shark дев'ять я купив на AliExpress усього за дев'яносто вісім доларів. Це було на розпродажі одинадцятого одинадцятого. Звісно, така сума в мене вийшла з купонами і промокодами, тому ми і будемо відштовхуватись від цього смартфону, як від смартфону за сто доларів. Зараз, звісно, ціна трішечки вища, але кому цікаво, посилання на телефон буде в описі під цим відео. А для тих, хто хоче зекономити, раджу почекати якихось нових розпродажів, там точно будуть купони, точно будуть промокоди, і ви зможете нормально так знизити ціну. Що стосується цієї моделі Shark дев'ять, то якщо у вас є минула версія Shark вісім або Oscal Tiger дванадцять, яка ж точно ідентична, то немає сенсу купувати цю нову модель. Але якщо ви тільки зараз збираєтесь оновити свій старенький смартфон, то в принципі такий бюджетник можна розглядати як варіант. Що стосується екрана, то деградація з минулої версії Full ейч ді на нову версію ейч ді плюс, ну, якось дивно виглядає і прямо максимально дивно.
Але по якості цей ейч ді екран також непоганий. Тому свою думку я до вас доніс, а вирішувати, звісно ж, тільки вам, купувати чи ні. Напишіть у коментарях, як вам така модель, чи купили б ви її для себе, чи може ви вже є власником цієї моделі, напишіть, як вона вам у роботі. Ну а на цьому, мабуть, все. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget, це був смартфон Blackview Shark дев'ять. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. З наступаючим новим роком, бережіть себе, не хворійте, побачимось.